Торги почались зі ставки п'ять тисяч сто двадцять п'ять доларів. Аукціон Insurance. Торгуємось ми за Tesla Model три дві тисячі двадцять п'ятого року. Аукціон Insurance проходить онлайн, і тут учасники, хто надасть найбільшу ставку, той і має право забрати цей автомобіль, якщо на автомобіля не накладено обмеження. Ми бачимо, що ставки вже ростуть: шість тисяч дев'ятсот двадцять п'ять, сім тисяч сімдесят п'ять доларів. Tesla Model три дві тисячі двадцять третього року на аукціонах Copart або Insurance в середньому продаються по дев'ять-дванадцять тисяч, але ми будемо намагатися взяти наш автомобіль як умога дешевше. Ми нашу ставку прорахували, знаємо, скільки врешті-решт нам давати є сенс за цей автомобіль, і сподіваємось його виграти. сім тисяч сімсот сімдесят п'ять доларів вже зараз. Тримаємо кулаки. Вже ставка вісім тисяч сто сімдесят п'ять доларів, ми майже наблизились до нашого максимуму вісім тисяч двісті двадцять п'ять доларів, і ще трішки в нас є запас вісім тисяч триста двадцять п'ять доларів, це наша майже максимальна ставка і торги за нами, але очікуємо підтвердження продавця.
Sale pending.